Зараз я тут налаштую швиденько, я там кріселко собі подвинув вже. Будемо присісти. Оп! Опа! Ну кайф вже, скажіть. А! Так, що тут у нас? О! Паличка. Паличка обирає чарівника. Якщо кожен раз, коли я буду розказувати вам про тачки, я буду казати, що погода півень і настрій в мене не дуже, вам це швидко надоїсть. Тому сьогодні мова не про мене. Сьогодні яскравий огляд про звичайну тачку Ford Fusion два і п'ять, дві тисячі шістнадцятий рік, Америка. Пау! Менше гарних проїздів, більше гарних слів про Ford Fusion. Великий седан Д-класу, дві тисячі шістнадцятий рік, звичайний два і п'ять мотор. Про що в ньому розповідати? Да загалом, напевно, не дуже багато є про що, тому що це звичайна, в більшості пуста по комплектації тачка, але її люблять всі, ну всі без виключення люди, котрі придбають собі автомобілі за недорого. Тому що ця тачка коштує дійсно до тринадцяти тисяч доларів, ще й в рестайлі, ще й, дуже важливо, під хасік. Можна тобі поставити ГБО, витрата палива у вас буде дійсно, дійсно невелика. Що люди люблять в цих тачках? Вони люблять морду. Морда в неї симпатична, вона виглядає агресивно, прикольно, цікаво, і багато власників цих автомобілів не хочуть пересідати на щось більш дороге, тому що наступна тачка, вона для них не цікава, не весела, не прикольна, не агресивна. Вона не буде такою витривалою, вона не буде такою економічною з газом, вона не буде такою стильною по передній частині автомобіля, вона не буде Ford Fusion. Ну не буде вона такою. Тому ця тачка топ своїх продажів. Passat програє, Nissan Altima програє, Toyota Camry програє, по зовнішності сто відсотків програє. Тому, ну, я не знаю навіть, що буде цікавіше, що буде краще. Особисто від себе я мав три таких автомобілів до рестайлі і одну в рестайлі. Я зрозумів, що, напевно, два і п'ять – це найцікавіший мотор, хоча і він має сто сімдесят п'ять кінських сил. Цього достатньо для того, щоб просто жити, просто їздити, просто кататися і насолоджуватися тим, що ти маєш великий седан Д-класу, місткий по параметрам саме седанів, з досить великим багажником і можливістю мати газик. Клас! Я думаю, ми все сказали про цю тачку, стоячи біля неї. Все, що можна сказати більше, ми скажемо за її кермом. Поїхали. Поїхали кататися, маленька моя. Ай, ку-ку, ку-ку. Ремінь пристебнули. О, шайба. М-м. Оп.
До речі, в машині пічка прям така. Ну, у нас тут гарно, тепло. Вон Паша, оператор, взагалі без куртки сидить. Тільки я ото буду собі сидіти, пріти і кайфувати, кайфувати від народної тачки. Ми зараз будемо їхати по дорозі і зустрічати велику кількість схожих автомобілів, прямих конкурентів, всіх. І я найстильніший буду на дорозі. Я гарненький, а вони, ну так, нормально. По рівню гарненькості ця тачка десять з десяти, як ви вже зрозуміли. Чорна, на чорному салоні. Я думаю, це прям ідеально, ідеально. Погода у нас така, що у нас двірники будуть шморгати кожні пару секунд і напрягати. От ми зараз їдемо по дорозі, яка... Да, обганяй, обганяй, не, не переживай, я не спішу. Ну, типу, рівна, але не дуже середньої якості, скажімо так. Класно, коли седан великий і м'який в першу чергу. Ти їдеш собі, кайфуєш, тобі м'ягенько, тихенько, до речі. Форд же якось навчився робити нормальну шумку, не дивлячись на те, що це бюджетне авто з Америки. Японцям треба трошечки повчитися, там зайти на завод Ford, там, в цех, котрий вони кузовний роблять, собі збираються з дешевого, простого пластику. Ну і не, воно не гупає, воно не хрустить, дорогу ми не сильно чуємо. До речі, Мерседес теж може заглянути, я, я вже казав, що типу, є запитання, що салон в нас не розмовляє, поки ми їдемо з нами, не розказує якісь веселі історії. Панель приладів, вона раніше в дорестайлі вона була більш інформативна в моменті. Тут це вже віяння сучасних технологій. Залишили тільки спідометр, справа поставили інформацію про мультимедіа, а зліва зробили моніторчик, екранчик, через який показується інформація, і треба її сидіти і вибирати. От в мене вибрана зараз середня витрата палива, інформація про фактичний пробіг, скільки плюс-мінус у мене там обертів в моменті, який залишок палива. Більше інформації мені в моменті недоступно. Треба щось понатискати, поклацати, пошукати. О, тахометр дістався. От у мене на тахометрі зараз ми їдемо вісімдесят кілометрів на годину, дві, дві з половиною тисячі обертів. Нормально, комфортно, спокійно, середньо, без випендрежу. І опача! Ну, це ми дуже любимо. Ми живемо в Києві, і спіймати затор дуже-дуже-дуже-дуже легко. Тому маємо надію, що він скоро розсоситься, бо ми до нього швиденько приїдемо і будемо все ж розказувати вам про автомобіль більш детально. От ми зараз стоїмо на драйві.
Ну, фактично не їдемо нікуди. Цих автомобілів є майже у всіх, на яких я їздив, така темка, що коли ви стоїте на драйві, в якому б стані подушка коробки не знаходилась, нова, чи там беушна, чи там зовсім їй погано тряпки, у вас через весь кузов йде така от вібрація невеличка. Причому це на півтора літри мотору, два літри мотору, на два і п'ять, як у нас в нашому випадку. Все однаково, все тупо один в один. О, дякую, дякую. Аж підскакую, йопересте. Ну, то що розповідати в пробці про цю тачку. Блін, в цей момент я починаю дивитися по салону. У мене очі починають блукати. Я починаю дивитися на те, що воно дешеве. Дешеве. Ну, воно так і має бути за ці кошти. шістнадцятий рік, дванадцять-тринадцять тисяч доларів. Такі справи. Воно має бути не, не дуже там прям дорогим ультра. Але, ну, типу, все одно сидиш і тобі трошечки не прикольно. У Поліни спитати немає чого. Тобі комфортно ззаду?
Да, зараз да, коли Паша відсунувся.
Ага, тобто, якщо Паша засидів би у тебе впритул, було б не зовсім ок.
Ну, да, місця не дуже багато.
Угу. Тут є допомога при спуску з гори, до речі. Прикольна опція. Я от, якщо зробити суху, сухий зріз серед там моїх клієнтів, наприклад, я думаю, людей, котрі користуються цією функцією, буде, ну, один, напевно, на двадцять, може, на тридцять людей. Так, що тут у нас? О, паличка. Паличка обирає чарівника. Що тут розповідати? два і п'ять мотор, атмосфера, ніяких турбін, там підсилювачів, все просто. Чотири циліндри, купа місця для газового редуктора і газового обладнання. Все просто для людей. Ніфіг тут дивитись. Все дуже-дуже просто. Нарешті, нарешті, нарешті ми подолали затор, зроблений з Д Т П, і їдемо по своїх справах. А поки я розказую вам про свої фактичні враження від два і п'ять, в нашому випадку в рестайлі. Як я вже казав раніше, у мене було три автомобілі до рестайлових. Один з них був на двохлітровому моторі, інші були обидва на два і п'ять. Основна особливість, котру я відчуваю зараз, заключається лише в тому, що в мене поміняна панель приладів і в мене більша магнітола. Все. Ну, типу, нічого не змінилось. Все тупо те ж саме. Зовнішність трошечки змінилася, додали плюшечок і все. Ну, типу, і взагалі все. Казати, що тачка сильно помінялася, я не можу. Якщо ти натискаєш, А, у нас там хтось десь кудись поїхав, ми дуже намагаємось. Але так, щоб ми прям сипали, то ні. Ми просто собі їдемо, до речі, досі в межах дозволених по місту, не порушуючи правила дорожнього руху, в своїй полосі, і це душненько. Ну, дійсно, душненько, але ну, ну, немає в цій тачці е, на цьому моторі завдання бути супершвидкою. Єдине завдання в неї бути комфортною і зручною для вас у житті. На нашому випадку немає газу. Я вам прям сто відсотків на цій тачці не скажу, яка витрата палива. Приблизно пам'ятаю, що на газовій машині у мене пару років назад витрата палива була б десь дванадцять-тринадцять літрів газу. На цій тачці зараз ми витрату палива подивимося в моменті дванадцять і три. Це, напевно, трошечки в пробці зараз постояло, воно стало більше. До цього було десь одинадцять літрів на сто кілометрів пробігу. Для просто їзди по місту, для комфортної сімейної тачки нормально. Для роботи, наприклад, таксі чи там якимось кур'єром це багацько, але на газу в гривні буде нормально. Плюс-мінус можна пересуватися. З додаткових опцій в автомобілі у нас датчик дощу, хоча це навіть не датчик дощу, це просто у нас автоматична робота омивачів скла. І датчик світла. Ну, от датчик світла у нас є і, і все. Клімат двозонний, дякую, Ford. Додали нам <laughs> трошечки розкоші в цю історію. Забув. Сексотест там, ну. Важливі опції для молодих людей там. Оця оця історія. Секунду, щас я тут налаштую швиденько, я там кріселко собі подвинув вже. Момент. Ох, так. Так, сіли. Так, розслабилися. Інтимненько, але лише швидка опція. На фул тут трошечки місця. Велика тачка, але не вистачає, бо седан. Все ж в паркетнику зручніше. На швиденько можна. П'ять хвилин часу. Хвилинку. М'яко. Ну от м'яко. Я не супер сильно відчуваю прям дорогу. Ну, напевно, у нас гума трошечки якось там віддає. Але для цього класу в тачці я не супер там кричу. Я не маю кричати, щоб мене гарно чули ззаду. Тихенько. По керму. От зараз, друзі, трошки слизько, але ми от намагаємось, от я зараз качаю по камері, напевно, це видно, камера взагалі дуріє від таких мувів. Вона пливе на дорозі, вибачте, кермування тут нема. Дякую за те, що ми повертаємо на невеликій швидкості, але якщо ваша швидкість трошечки більша, ніж за шістдесят кілометрів на годину, для того, щоб повернути, вам треба буде трошечки постаратись. Тому не гонка. Ну, не гонка. Хоча виглядає вона, блін, я вже котрий раз кажу, то що Ford Fusion серед своїх однокласників з інших брендів виглядає найбільш цікаво і, в першу чергу, емоційно. Тому це прям безумовний топ за свої кошти в цьому плані.
Коробка на цих тачках. Давайте одразу закриємо це питання. На цьому автомобілі і на таких самих немає коробки PowerShift. Жодного роботу. На цій тачці стоїть шестиступеневий гідротрансформатор. Є варіатор на гібридах і ще в деяких варіаціях, але загалом це шестиступеневий гідротрансформатор. PowerShift – ні. Закрили питання. В ходу розкажу вам одну особливість. Це одна із причин, чому велика кількість людей вважало, що на цих автомобілях стоїть PowerShift, роботизована коробка від Ford. Тут перша, друга, друга, третя передачі при перемиканні є певні смикання коробки, і вони є у великій кількості автомобілів з першого дня знаходження в Україні. Пояснюється це в двох-трьох варіантах, я чув декілька варіантів. Офіційний дилер мені розказав, що після того, як ця тачка попадає в Д Т П на цій коробці автоматичній, вона починає смикатись в п'ятдесяти-шістдесяти відсотків випадків. Другий варіант, вона починає смикатися через те, що в ній міняють масло від того, що в неї є з заводу. В більшості випадків вибирають масло не те, навіть якщо купили офіційно Ford, але там якась підміна, якась там розливка була там кастомна там і так далі. І щось пішло не за планом. І третій варіант, який мені робили, що на цій коробці треба робити адаптацію. Навіть були якісь типи, котрі займалися цією адаптацією професійно. Тачка їздила там щось типу там тисячу кілометрів без смикання, а потім смикання з'являлося, і навіть деякі люди писали, збільшувалося. Адаптацію на цій коробці можна зробити звичайним лаунчем, підключились, скидаєте адаптацію в нуль, і ви їздите на коробці, котра виїхала з автосалону в плані розуміння, що саме вона везе, який мотор, яку вагу, яку тачку, з яким там умовно пробігом, і саме важливо, з якою прокладкою між кермом та сидінням. Як ви натискаєте на педаль, як ви любите швидко або не швидко їздити і так далі. Це дуже-дуже-дуже такі моменти особистості, скоріш за все. Тому і першу тисячу вона не смикається. Потім вона починає звикати. Якщо ви їздите не так, як ви звикли, вам треба трошечки там по-іншому проїхати, натиснути педаль швидше, сильніше чи не сильніше, вона починає смикатись, і ви живете все одно з цією історією. Всі тачки, скільки ми продаємо, перше питання, скільки, скільки ми задаємо, скільки люди, котрі шукають ці тачки, дзвонять нам. Коробка смикається? Перша, друга, друга, третя смикається? Да, смикається. Ага, зрозуміло. Ну, тобто люди розуміють, що ця тачка була в Д Т П, на ній їздять, і вона експлуатується, і люди не брешуть в очі про те, що тут все ідеально, я вам кажу. А такі точно є.
Кліренс. Вона, да блін, вона висока. У неї кліренс, десь отут буде якась цифра, скільки він фактично, але від себе скажу простими словами. На бордюр, через лід, через яму ви заїдете або проїдете. Цього достатньо. Класна, сексуальна жопка, рестайлові фари, оця вже хромова полосочка. Ну, вигляд має, сучасна тачка. До речі, всі ці машини чомусь, більшість, з котрими я стикався, мають таку історію. Так, де тут? Ну, кайф вже, скажіть. А! Секс. Багажник тут реально великий. Фактично він здоровенний, блін. Якщо у вас не гібрид, якщо у вас немає газового балону, а ви його можна тут покласти, і багажник все одно буде великим, то сюди можна спокійно покласти два мішки, дві лопати і ще щось або когось, якщо вам дуже сильно потрібно. Я ж кажу, практична тачка. І поки ми тут знову попадаємо в новий затор, я нагадаю вам про те, що я займаюсь автопідбором. Це послуга, котра надає вам можливість, сидячи вдома, на дивані або заробляючи гроші на роботи, отримувати повну інформацію про ті автомобілі, котрі ви хочете придбати, експертну оцінку, огляд на С Т О та в кінці кінців спокійно придбати собі автомобіль без будь-якого геморою саме для вас. Тому якщо ви цікавитесь автомобілем або цікавитесь конкретно цим автомобілем, внизу будуть посилання під відео, де ви зможете звернутися до мене особисто, можливо, і поспілкуватися про це та замовити підбір. Туруру, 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 туруру. От, бачите, у цій та-, от, ну, з цією тачкою у мене така історія, блін, і тоді була, і завжди була. Я на ній їжджу, по-перше, ну, я на ній не натискаю сильно, бо це не має ніякого сенсу. По-друге, вона така плавна, диванчик такий. І я дрімати починаю. І хочеться підперти отак от голову рукою і зрозуміти, що пора їхати додому, відпочивати, поспати годинку-дві. Ще й погода така, вона мені прям каже: ляг поспи, ляг поспи, не треба воно тобі. Але я вірю, що вам цікаво це дивитися, тому я тут не сплю, все нормально. Ми не спимо, да? Все, Поліна там наче задрімала вже трохи.
Ну, трошки є, да.
<laughs> Бачите, не тільки я один починаю дрімати в цій тачці, бо комфортно, комфортно. Зверну вашу увагу, на дев'яносто дев'ять відсотків американських автомобілів стоять ліві водійські дзеркала заднього виду зі збільшенням. Ford зробив взагалі особливо таку штуку. Якщо у вас немає системи сліпих зон, у Форда в дзеркалі є маленьке ще одне дзеркало, котре такого режиму fish-eye.
І завдяки цьому ви маєте і не сильно приближене дзеркало велике, і максимально приближене і заокруглений вид в маленькому дзеркалі. Зручно? Зручно. Треба звикнути? Так, треба звикнути. Тому це теж прикольна історія. Мені подобається. До гумового керма насправді швидко звикаєш. Влітку не дуже приємно його тримати. Хочеться трошечки шкіри, але вже всі звикли у нас в Україні, що треба, просто отримавши таку тачку з Америки, віддати якісь там сто доларів, перешити кермо, отримати трошечки товще, але приємне на дотик кермо і собі спокійно кайфувати. Загальна повага до цього автомобіля на дорозі полягає в тому, що велика кількість людей вважає, що тут за кермом таксист. Тому люди або поважають цю тачку, просто поважають, там симпатично, пропустили, нормально, середньо відносяться. Або шугаються від неї на дорозі, тому що думають, що там якийсь дядько, котрий за те, щоб заробити там грошей, відвести клієнта або добратися до нього швидше, може вам і в крило дати, і підрізати, і все що завгодно. Це стереотипна історія. Я не стверджую, що більшість таксистів їздять саме так. Але більшість людей, котрі їздять поряд з цими автомобілями, вважають, що там за кермом саме такий персонаж. Вибір конкретний робити особисто кожному, особисто вам. Я вам розказую тільки про те, що я знаю, відчуваю, бачу і чув. Поїхали в салон, подивимося, що там взагалі, хоча, ну вона ж проста, що там розповідати. Давайте спробуємо присісти. Оп! Опа! Я живий, все ок. Бачите, посадка тут як в седані. Матеріали салону, пластик, все нам каже про це, що ця тачка недорога, але витривала, тому що це має бути дійсно витривалим. Так воно і є за ці кошти. Ну що там, іди сюди. Ну, слухай, да все просто. Прикольна шайба, у Ягуару взяли, все ясно. Про звичайне кермо, трошечки резинове, ну нічого. Тканинка, приємно, підігрів не обов'язковий. Можна жити, діти, якщо там замастять, нормально. Великий монітор, CarPlay вже додали з Android Auto, все в базі. Одне цікаво, дивіться. Ну, от, Мерседес, алло, ну, Форд навчився, навчився за роки. Воно нічого не хрустить, не шкрябить. По дорозі з тобою салон не розмовляє. Нормально? Нормально. От і ви думаєте, що це гарний варіант. Просто купити і поїхати. Я поїхав. Давайте, може, трошечки розженемось. От ми зараз їдемо <clears throat> кілометрів на годину, дозволених. От ми там трошечки там п'ятдесят-сорок кілометрів на годину доберемо.
Добрали. Довго. Дуже довго. Якщо що, це було е- в полу. Дуже, дуже довго. Це дуже довго. А-а-а-а-а-а. Та ні, нікуди ми не їдемо. Ну, то come on, ну, типа, ми взагалі нікуди не ми. А тепер ми встали в другий затор. Да день такий, коротше. Ну, я не знаю, що мені сказати. Блін, ну важко розказувати про цю тачку, тому що ти не знаєш, про що на ній розказати. Технічно ти про неї все розказав, і більшість людей про неї все розказали в салоні. Все є, все є. Ну реально, все основне є. В ній тепло, вона якось їде, в ній можна зробити невелику витрату палива. Є CarPlay, Android Auto, музику можна ввімкнути, все. Тотально все. Немає про що розказувати. Це Ford. Прикольна така історія. От в кожному Форду, особливо свіжому, в якому я їздив, конкретний пробіг пишеться. Ну, там ви звикли, там, да, там вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. вісімдесят кілометрів. Да? Тут все написано от сто двадцять вісім п'ятсот сімнадцять точка сім. Тобто, на думку виробника Ford, суперважливо в метрах, в сотнях метрів написати, скільки сотень метрів ви проїхали. Не кілометрів, а сотень метрів. Це прям ультра важливо, сто, прям, ну прям сто відсотків. Ну, зручно, зручно. Не те, що прям, але зручно, коротше. Народ, чи знаєте ви, що ця тачка топ за свої бабки? Вже знаєте. Чи знаєте ви, що ця тачка технічна, але при цьому витривала, проста і надійна, під газик? Теж вже знаєте. Чи знаєте ви, де її придбати? Написати нам в коментарі, замовити підбір або придбати оцю тачку, вона теж в продажі. На цьому мені більше немає, що про неї сказати. Я буду з вами прощатися. Це був Сан Санич, канал Парубець. А з вами був Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та донатьте на зе ес у. Всім пока, мийте руки милом. Зачиняй. Ой, тільки не сильно. Ай, йопересете. О, ручка неонова, хоч вилізу, йолки-палки. Ой, блядь. Знущання над Олександром. Частина мільйонна. Ой, блядь. Ой, тух. Ой, блядь.